шістнадцять. Червона троянда і мережевна хустка. Дощового дня, через тиждень після візиту Полліанни до пана Пендлтона, міс Полі вирушила зранку раніше на збори дамського благодійного комітету. О третій годині дня, коли вона повернулася, її було важко впізнати. Обличчя палало, наче обпечене сонцем, волосся розпатлане вітром, а половина шпильок повискакувала по дорозі. Полліанна з подивом дивилася на тітоньку. Ах, тітонько Полі, виявляється, і у вас є такі? Вирвалося в неї, поки та увійшла у вітальню. Ти про що це? Нестерпне дівчисько. Полліанна закрутилася навколо тітоньки, як дзига. От би ніколи не подумала, затараторила дівчинка. От чудеса! Звідки мені було знати? Я ж не Господь Бог, якому все відомо. Дівчинка схвильовано смикала своє волосся за вухами. Якби у мене було, у мене воно було чорним. Полліанна, про що ти? Що все це означає? Суворо запитала тітонька, квапливо знімаючи капелюх і поправляючи розпатлане волосся. Ні-ні, тітонько, благаю вас, в захваті вигукнула дівчинка. Не треба їх приглажувати. Про них я вам і кажу, про ці чарівні чорні кучерики. Ах, тітонько, ви така красуня! Чорт знає, що таке. Краще скажи, Полліанно, навіщо ти ходила в дамський комітет та ще несла там цю несенітницю про якогось волоцюгу? Ні, тітко, це зовсім не чорт знає, що таке, заявила дівчинка. Вона відповідала лише за першу половину запитання, а іншу немов пропускала повз вуха. Ви навіть не уявляєте, яка ви миленька, з розпущеним волоссям. Ах, тітко, дозвольте, я зроблю вам зачіску, як робила зачіску місіс Сноу, і прикрашу зачіску квіткою. Ви станете більшою красунею, ніж вона. Гей, Поліанно, ще суворіше прикрикнула на племінницю міс Полі, хоча в душі в неї стало так радісно, немов заспівали пташки. Подумати тільки, нікого ніколи не цікавило її волосся. А тут їй страшенно хотілося поглянути на себе в дзеркало. Однак вона взяла себе в руки і продовжувала. Поліанно, ти чула, що я тебе запитала? Відповідай, навіщо ти ходила в дамський комітет і влаштувала там усю цю виставу? Чула, тітка. Тільки я все одно не розумію, чому вистава, якщо для них звіт дорожчий за реального хлопчика. Ось чому я вирішила написати своїм дамам. Просто подумала, що Джиммі для них буде те ж саме, що я для вас. На кшталт бідної дівчинки з далекої Індії, вірно? Ну так що ж, тітонько, дозволите зробити вам зачіску? Міс Полі схопилася за горло, немов її душили. Колишній відчай і безвольність, безвольність опанували тітонькою. Але, Поліанно, коли сьогодні вдень у благодійному комітеті мені розповідали, як ти прийшла туди, я була готова провалитися крізь землю від сорому. Піднявшись на носочки, дівчинка почала танцювати навколо тітоньки. Ура! Ви не сказали ні! Не заборонили причесати вас, урочисто вигукнула вона. Я чудово вас розумію. Це щось на кшталт, як з холодцем для містера Пендлтона. Тільки навпаки. Тобто, коли ви не хотіли, щоб він дізнався, дізнався, хто написав, хто надіслав холодець, а я не повинна була про це проговоритися. Загалом, одну секундочку, я тільки принесу грібінець.
Зачекай, Полліанно, зачекай, невпевнено заперечувала тітонька, ледве встигаючи за племінницею, яка кинулася вгору по сходах. О, ви вирішили самі піднятися сюди? Зраділа Полліанна, зустрічаючи тітоньку біля дверей своєї кімнати. Так, навіть буде зручніше. Ось гребінець. Тепер сідайте сюди, будь ласка. О, як я рада, що ви мені дозволили. Але, Полліанно, я зовсім не... Але міс Полі так і не закінчила цієї фрази. На свій подив, немов піддослідний кролик, вона опинилася на пуфику перед туалетним столиком. Міс Полі дивилася на себе в дзеркало і невпевненими пальцями машинально поправляла локони. Ах, Боже мій, яке у вас розкішне волосся, продовжувала тим часом щебетати Полліанна. І набагато, набагато густіше, довше, ніж у місіс Сноу. Ось краса яка! Отже, у вас має бути така зачіска, щоб ходити по гостях, з'являтися всюди і все таке. Кажу вам, коли всі побачать ваше чудове волосся, просто впадають від подиву. Навіщо ви так довго приховували таку красу? А й справді, тітонько, навіщо? Адже у вас можна закохатися просто з одного погляду. Полліанно, ахнула тітонька, довге волосся закривало її обличчя, немов вуаль. Я, я й сама не розумію, чому дозволяю тобі всі ці дурниці. Нічого, тітонька, ось побачите, ви будете раді, коли ваші знайомі прийдуть від вас у захоплення. Хіба вам самій не подобається милуватися чимось красивим? Коли дивишся на прекрасних людей, Це чудово піднімає настрій. Зовсім не те, що колись дивишся на некрасивих. Так, але я обожнюю робити зачіски, радісно продовжувала Полліанна. Удома я Удома я завжди зачісувала дам із благодійного комітету, але з усіх них із вами ніхто не зрівняється. Звичайно, місіс Вайт теж була дуже миленька, особливо коли одного разу я вбрала її. Тітонько, слухайте, що я придумала. О, ні, це секрет, я не можу сказати. Тепер, коли зачіска майже готова, я на секундочку вас залишу. Тільки пообіцяйте заради Бога, що сидітимете, не ворухнувшись, поки я не повернуся. Дивіться, не забудьте. І з цими словами дівчинка вилетіла з кімнати, як вихор. Міс Полі розгублено мовчала. У глибині душі вона була впевнена, що найправильніше в даній ситуації, після того, що з нею зробила безглузде дівчисько, просто встати знову.
Давай.
Удома я завжди розчісувала волосся, надавши йому попереднього вигляду. Що стосується сидіти не ворухнувшись, то тітонька трохи повернулася і краєм ока глянула на своє відображення в трюмо. Те, що вона побачила, викликало в неї невимовне збентеження, увігнало в густу фарбу. Із дзеркала визирала, хоча й не юна, але виразно моложава й ефектна особа. І ця ефектна особа цікаво і пильно розглядала її саму. Рожеві щічки, блискучі очі, пишне темне волосся, злегка тріпотіло від протягу з дверей, лежало гарними вільними пасмами, обрамляючи обличчя і спадаючи на плечі. Загалом те, що міс Полі побачила в дзеркалі, до глибини душі вразило її.
До тями тільки, коли повернулася Полліанна. Вона відчула, як щось м'яке вкрило її плечі. Полліанна захихотіла ще голосніше, ще радісніше. Дівчинка обережно накинула на плечі тітоньки і розправила пишну мереживну шаль, хоч і злегка пожовклу від багаторічного лежання в скринях і пропахлу лавандою. Ще минулого тижня Полліанна виявила цю чудову річ, коли допомагала Ненсі перебирати одяг, що збирається на горіщі. Тоді-то дівчинці й спало на думку, чому б тітоньці не вбратися краще, як вбиралася місіс Вайт. Коли справу було зроблено, Полліанна окинула критичним взглядом свою роботу. Залишилося зробити останній, останній штрих. Дівчинка взяла тітоньку за руку і потягла на літню веранду, де розпускалася розкішна троянда. «Що ти робиш, Полліанно? Куди ти мене тягнеш?» Безпорадно пробурмотіла міс Полі, упираючись. «Я не хочу. Тільки на секундочку, тітонько, тільки вийдемо на веранду, уже майже все готово». Дівчинка зірвала квітку і спритно заправила бутон тітоньці в зачіску за ліве вухо. Ось готово. Дівчинка зняла з очей тітоньки пов'язку. Ах, мила тітонько, сподіваюся, вам сподобається, як я вас убрала. Кілька миттєвостей, немов у сні, міс Полі розглядала свого дивовижного двійника. Потім подивилася у відчинене вікно літньої веранди і раптом,
В мою сторону. В мою сторону.
придушуючи ридання, кинулася назад у свою кімнату. Дивлячись їй услід, Полліанна проте встигла краєм ока помітити, що біля їхнього ганку зупинилася двоколка.
Дівчинка одразу впізнала людину, яка тримала віжки, і, виглянувши з вікна, радісно крикнула: «Лікар Чілтон! Лікар Чілтон! Ви до мене приїхали? Я тут!» Саме так, посміхнувся у відповідь лікар, злегка здивовано. Не могли ви спуститися вниз? У спальні Полліанна виявилася, виявила багряну від гніву тітоньку, яка гарячково хапала шпильки, намагаючись впоратися з хусткою. «Як ти могла, Полліанно?» – простогнала вона. «Не тільки вбрала мене так, але ще
В мою сторону.
й виставила дурепою на загальний огляд». Дівчинка рішуче насупила брови. «Нічого подібного, тітонько. Ви мали чудовий вигляд і...» «Чудово?» – проворчала міс Полі, квапливо заправляючи волосся під хустку. «Ах, тітонько, благаю, залиште, як було». Як було? Ще чого не вистачало, і міс Полі безжально розгладила долонями останній кучерявий локон. Їй-богу, ви така були миленька, ледь не плачучи, промовила Полліанна і попрямувала до дверей. Біля ганку своєї кареті на неї все ще чекав лікар. Я прописав моєму пацієнтові, щоб ви регулярно відвідували його з візитами. Це його ліки. Ось він прислав мене за вами, оголосив лікар Чілтон. Ви поїдете? Мені що, потрібно з'їздити в аптеку? Здивовано запитала Полліанна, не зрозумівши жарту. Дами з благодійного комітету іноді справді посилали по ліки. Лікар усміхнувся і похитав головою. Не зовсім так. У випадку з містером Пел... Пендлтоном йому просто наказано щоденне спілкування з вами. Якщо ви собі самі, звісно, не проти. Дощик скінчився, і я вирішив заїхати по вас.
Так ви поїдете? На зворотньому шляху я заїду за вами і привезу додому до шестої години. Із задоволенням, вигукнула Полліанна. Я тільки запитую дозволу, тітоньки.
В мою сторону.
Через хвилину Полліанна повернулася, у руках у неї був капелюшок, але вигляд був засмучений. Тітонька не хотіла вас відпускати? Ніби, між іншим, поцікавився доктор, коли карета від'їхала від ганку. На жаль, зітхнула Полліанна, вона взагалі каже, що я занадто розгулялася. Занадто розгулялася? Дівчинка знову зітхнула. Ну так, здається, вона шкодує, що взяла мене до себе. Адже вона так і сказала, їдь куди хочеш, буду тільки рада. Лікар ледь помітно посміхнувся, але його очі залишилися дуже серйозними. Деякий час він мовчав, потім, трохи похитнувшись, поцікавився.
Два, три.
Ніяк не зрозумію, невже це вашу тітку я бачив у вікні літньої веранди? Звичайно, її, засмучено зітхнула Полліанна. У тому-то вся й річ. Розумієте, я її причесала, вбрала, ставила у волосся цю чудову троянду. Вона була така, такою красунею, хіба не так? Як ви думаєте, хіба вона не красуня? Лікар відповів не відразу. Але коли заговорив, Полліанна ледь розчула його слова. Ти маєш рацію, Полліанна, вона справжня красуня. Справді? Зраділа дівчинка. Як я рада. Обов'язково розповім їй про це. На її подив лікар рішуче заперечив. Ні в якому разі, Полліанно, повинен вас з усією серйозністю просити не робити цього.
В мою сторону.
Але чому, лікарю? Що тут такого? Мені здається, ви будете тільки раді, якщо... Я то так, а от щодо неї я не впевнений.
відрізав лікар. Дівчинка здивовано поморщила лоб. Можливо, ви маєте рацію, повільно сказала вона. Тепер я розумію, ось чому щойно тітонька побачила вас у вікні, щодуху кинулася до себе в кімнату, а потім ще говорили, що я виставила її в цьому вбранні на загальний огляд. Ось і я про це, засмучено кивнув лікар. І все-таки не розумію, вигукнула дівчинка. Вона була такою красунею. Лікар мовчав і не промовив жодного слова всю дорогу, що залишилася. Вони під'їхали до величезного будинку із сірого каменю, який для містера
Мгм.
Пендлтона з його зламаною ногою став в'язницею.